Так, хочу вашій увазі показати тример Enzo. Теж цікава досить модель. Це в стилі барбершоп. Тут барберпул зображений в такому в кольорах барбершопу, скажімо. І тример підійде для стрижки бороди, металевий корпус, вхід USB Type-C, є індикатор, хороший дрібний зуб. І тут є сюрприз. Тут є подарунок. В комплект кладуть ще ось таку пасту. Ця паста, вона зроблена для того, щоб ви могли вкладати бороду, зачіску на голові. Тобто це просто паста для волосся. В комплект входить насадки 1, 2, 3, 4, мастило, щітка, кабель USB, це все ось в цьому пеналі буде. В принципі, це хороший варіант на подарунок або для власного використання. Надаємо гарантію на рік. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно. Ось це модель 5046. Ось, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю і контактна інформація в описі під відео. Будемо раді співпраці з вами.